Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Хочу показати вам новий комікс, але сьогодні не буде Дладлеса. Дладлес буде завтра. Сьогодні я хочу вам показати нового персонажа, який називається ось такий персонаж Смал Силимал. Вроді називається Смал, вроді називається. Ось такий Смал. І тут пише, що він ще Go. Смал Гло. Коротше, він називається Смал Go. Походу так. Коротше, приємного перегляду. Поїхали дивитися епізод. Let's go, друзі. Хі-хі. Вейн. Вейн, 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 хі-хі. Шк, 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 шк. Пень. Боинь, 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 боинь. Пум. Пум. Та-да-да тут, тут, та-та-да тут, тут, та-та-да тут, тут, турурурурум. Ось такий був епізод до одної хвилини. Більше не показую, бо нас ще покажу сьогодні другу серію про нього. І буде на цьому все. З вами був Деніс Дружній. Чекайте наступний комікс. Всім пока. Бувайте. Та-та-та-тун, тун, та-та-та-тун, тун.